І так, добрий вечір, шановні глядачі. В даному відео хочу продемонструвати розв'язання індивідуального завдання до теми 1 подільність многочленів та ділення з остачею. І так, в нас є перше завдання. Завдання 1 – виконати ділення з остачею многочлена fx на многочлен g від x, спочатку методом ділення кутом, а потім методом невизначених коефіцієнтів. І так, почнемо. Оскільки в нас многочлен f від x має більшу степінь, ніж многочлен g від x, тобто x в сьомому, а тут x в третьому степені, то ми ділимо f від x на g від x. І так почнемо. F дорівнює у нас x в сьомому мінус x в шостому плюс x в четвертому мінус x квадрат плюс 2 з рискою ділиться на 3 з рискою х куб плюс 2 з рискою. Ділення ми проводимо в кільці z5 від x, тобто коли многочлени задані над кільцем класів лишків. І тепер ділимо. Для того, щоб <clears throat> нам потрібно знайти якийсь коефіцієнт, такий, який при множенні на цей коефіцієнт давав одиницю з рисочкою. Тобто вона тут перед іксом не пишеться, можемо написати. Тобто 3 множиться, повинно множитись з рисочкою на щось, що буде по модулю одиниця. Це буде двійка. Тобто перевіримо, 3 з рисочкою множимо на 2 з рисочкою, це буде 6 з рисочкою. А по модулю 5 буде одиниця. Ми так і робимо. Домножуємо тут на 2 з рисочкою, оскільки в нас тут х в сьомому степені, тут х в третьому, можемо, віднімаємо, і в степені буде х в четвертому степені. Тепер перемножаємо це на наш коефіцієнт g. І в нас виходить 2 з рисочкою на 3 з рисочкою, у нас буде 6 з рисочкою за модулем 5 одиниця, так? І х в четвертому на х третьому, х в сьомому. Ми тут віднімаємо. Тепер 2 з рисочкою на 2 з рисочкою буде плюс 4 з рисочкою, і додаємо х в четвертому степені. Тепер у нас віднімаємо, це у нас скорочується, залишається мінус х в шостому степені, віднімається ні від чого, тому воно спускається, мінус х в шостому степені. Далі у нас йде х в п'ятому степені, у нас нічого немає. Далі йде в нас за величиною х в четвертому степені. Х в четвертому степені мінус 4 з рисочкою х в третьому буде мінус 3 з рисочкою х в четвертому степені.
Далі у нас йде мінус х квадрат, спускаємо також вниз, плюс 2 з рисочкою. Тепер знову нам потрібно домножити на щось, що дає в мінус х в шостому. Тобто ми множимо на мінус. Знову, щоб вийшла одиниця, тут потрібно домножити на 2 з рисочкою і х в шостому, тобто х в третьому степені. Тобто х куб. Це буде у нас мінус. Тепер перемножаємо це на наш g. Буде 3 з рисочкою х куб множимо на мінус 2 з рисочкою х квадрат, дає мінус одиниця. Ми напишемо х в шостому, мінус на мінус, плюс на мінус дає мінус 2 з рисочкою 4 з рисочкою х куб. Це ми віднімаємо, тобто можемо поставити тут ще один мінус. Це у нас скорочується. Далі в нас йде мінус 3 з рисочкою х в четвертому степені. 3 з рисочкою х в четвертому степені. Так. Далі у нас йде за величиною х куб. Але тут у нас нічого немає з х кубом, тобто вважаємо, що тут стоїть 0 вверху. Тобто 0 мінус, оцей мінус і мінус ще 4 з рисочкою х куб, оцей мінус на цей мінус дає плюс. Тобто спускаємо, буде плюс 4 з рисочкою х куб. І далі мінус х квадрат спускаємо і плюс 2 з рисочкою. Тепер у нас остача має бути, тобто в х має бути коефіцієнт, ну, цей степінь менше, ніж в g. Але в нас поки тут в четвертій степені, а тут в третьому, тому ми далі ділимо. Далі, тепер знову щось потрібно домножити на 3 з х в кубі з рисочкою, щоб це віднімалось і скорочилось з мінус 3 з рисочкою х в четвертому степені. Тобто мінус, щоб вийшло 3 одиниця, ми можемо написати просто х, просто х. І це дає, буде мінус 3 з рисочкою х в четвертому степені. Далі мінус на плюс дає мінус 2 з рисочкою х. Підчеркуємо і віднімаємо. Це буде мінус 3 з рисочкою х в четвертому мінус мінус 3 з рисочкою х в четвертому скорочується. Тобто цей мінус на цей мінус дає плюс, і воно віднімається. Далі спускаємо 4 з рисочкою х куб. Далі у нас йде по величині мінус х квадрат. Далі йде в нас х. Але тут також 0 мінус мінус 2 з рисочкою х. Цей мінус на цей мінус дає плюс, тобто буде плюс 2 з рисочкою х, і спускаємо плюс 2 з рисочкою.
Тепер нам потрібно щось помножити 3 помножити на щось, що дає за модулем 4 з рисочкою. За модулем 5, 4 з рисочкою. Це буде 3. Тобто перевіряємо, 3 з рисочкою множимо на 3 з рисочкою, це буде 9 з рисочкою. Але 9 з рисочкою за модулем 5 це буде 4. Отже, ми так і пишемо. І тут у нас тут знак плюс перед 4, тобто буде плюс 4. Це відгородимо так. Плюс 4, але у нас тут є х куб, тобто х ніякий дописувати не потрібно. Плюс 4 з рисочкою. <clears throat> І ми сюди віднімаємо його. 4 з рисочкою на 3 з рисочкою х куб, це буде 4 з рисочкою х куб. Ой, не 4, 3, вибачаюсь тут. Тобто 3 з рисочкою на 3 з рисочкою х куб дає нам 4 з рисочкою х куб. Далі, і тут плюс 3 з рисочкою на 2 з рисочкою дає 6 з рисочкою, так? Але за модулем 5 плюс 1 з рисочкою. Віднімаємо. Тепер це в нас і це скорочується. Тут у нас мінус х квадрат, далі плюс 2 з рисочкою х, і 2 мінус 1, 2 з рисочкою мінус 1 з рисочкою дає плюс 1 з рисочкою. Це і буде наша остача r. Так, тепер це ми виконали ділення F на G за методом ділення кутом. Тепер нам потрібно методом невизначених коефіцієнтів. Вкладаємо це. І так, потрібно F розділити на G методом невизначених коефіцієнтів. Спочатку визначаємо степінь нашого <clears throat> S многочлена. Тобто степінь F дорівнює 7, а степінь G дорівнює 3. А степінь многочлена S, який нам потрібно буде, дорівнює степінь F мінус степінь G, тобто степінь 4 буде. Тобто тут ще в кільці 5 за модулем, в кільці Z5 за X. <clears throat> Тобто S у нас многочлен буде мати четвертий степінь. Тобто пишемо mx в четвертому степені плюс nx куб плюс px квадрат плюс tx плюс e. Далі, і наша остача r Потрібно, щоб вона мала степінь на одиницю менше, ніж многочлена G, тобто квадрат. Тобто R в нас буде мати А, виглядати ax квадрат плюс bx плюс c. У нас є формула F дорівнює G множиться на S плюс R, з якої ми і визначимо наші невідомі коефіцієнти S і R. Тобто тут M, N, P, T, E і A, B, C, вони всі належать Z5 за модулем X. Повертаємося сюди. Тепер підставляємо. У нас замість F є ось наш многочлен, замість G ось і замість R. Так, записуємо. F у нас дорівнює x в сьомому мінус x в шостому плюс x в четвертому степені мінус x квадрат плюс 2 з рисочкою дорівнює G у нас ось буде 3 з рисочкою x куб плюс 2 з рисочкою, так, множимо на S, ось наш S, на mx в четвертому плюс nx куб плюс px квадрат плюс tx і плюс e і плюс r. Дописуємо плюс ax квадрат плюс bx і плюс c. <clears throat> Тепер відкриваємо дужки <coughs> і зводимо подібні доданки. В лівій частині в нас нічого не змінюється. Залишається х в сьомому степені мінус х в шостому плюс х в четвертому мінус х квадрат плюс 2 з рисочкою дорівнює. І тут перемножаємо спочатку 3 з рисочкою х куб на оцю дужку. У нас вийде 3 з рисочкою mx в сьомому степені плюс 3 з рисочкою nx в шостому, далі плюс 3 з рисочкою, тепер на це множимо p х в п'ятому плюс 3 з рисочкою t х в четвертому і плюс 3 з рисочкою e х куб.
Далі плюс, плюс. Тепер перемножаємо 2 з рисочкою на це, що в нас в дужках. Буде 2 з рисочкою mx в четвертому плюс 2 з рисочкою nx куб плюс 2 з рискою px квадрат плюс <coughs> px квадрат плюс 2 з рискою tx плюс 2 з рискою e. І далі дописуємо нашу остачу r плюс ax квадрат плюс bx і плюс c. Тепер зводимо подібні доданки. В лівій частині знову нічого не змінюється. Х сьомому мінус х в шостому плюс х в четвертому степені мінус х квадрат плюс 2 з рискою дорівнює. Тепер записуємо, зводимо так, щоб всі х в сьомому степені були в одній дужці, множились на х сьому, х в шостій були в іншій дужці і так далі. І так, зараз ви зрозумієте, х сьомому у нас тільки ось є. Більше такого у нас <clears throat> елемента многочлена немає. Тому ми його записуємо m на х в сьомому. Ну і підкреслили тут, що ми його вже викреслили для зручності. Далі х в шостому. Він також у нас один. Записуємо плюс 3 з рисочкою n на х в шостому плюс х в п'ятому також 1 плюс 3 з рисочкою p х в п'ятому плюс х в четвертому у нас вже є декілька. Ось і ось. І тут записуємо плюс 3 t плюс 2 з рисочкою m множимо на х в четвертому степені плюс. Далі в нас йде х в куб. Ось у нас є з х кубом і ось. Плюс 3 з рисочкою e плюс 2 з рисочкою n на х куб плюс. Далі х квадрат іде. У нас ось х квадрат і ось. Це буде 2p плюс а на х квадрат плюс, далі йде у нас просто х, це ось і ось. Це буде 2 з рисочкою t плюс b на х і плюс, і залишаються у нас лише ті коефіцієнти, які у нас без х, тобто це 2 з рисочкою e і c. І плюс 2 з рисочкою e плюс c. Тепер, щоб рівність була правильна, потрібно, щоб <coughs> Коефіцієнти при відповідних іксах були рівними. Тобто коефіцієнт, який стоїть перед іксом в цій частині, має дорівнювати коефіцієнту, який стоїть перед іксом в сьомому степені в цій частині. Тобто прирівнюємо їх. Виписуємо спочатку стовпчик. Ці ікси х в сьомому, х в шостому, х в п'ятому, х в четвертому, х куб, х квадрат, х в першому степені, х нульове. Тобто тоді, коли х немає у нас. Так, проводимо риску і тепер <clears throat> бачимо, що при х в сьомому у нас тут стоїть одиниця, тобто одиниця з рискою, а з правої частини у нас стоїть 3 з рискою m. Так і записано, дорівнює 3 з рискою m. Далі, в лівій частині у нас перед х6 стоїть мінус одиниця, так і записуємо мінус одиниця дорівнює в цій частині у нас 3n. Далі, х в п'ятому у нас тут немає, тобто це буде 0. А в правій частині це 3 з рискою p. Далі, знову тут одиниця, тут у нас бачимо, що це х в четвертому 3 з рискою t плюс 2 з рискою m. Далі, при х кубі у нас тут знову нічого немає, це буде 0, це дорівнює 3 з рискою e плюс 2 з рискою n. Далі х квадрат. Тут мінус одиниця, тут дорівнює 2 з рискою p плюс a. Далі тут 0 з рискою, тут 2 з рискою t плюс b, і тут 2 з рискою, тобто тут х немає, а тут у нас 2 з рискою e плюс c. Далі. Тепер звідси ми визначаємо потрібні коефіцієнти. Тобто звідси ми бачимо, потрібно 3 з рискою домножити на щось, щоб було 1 з рискою за модулем 5. Це 2. Тобто m з рискою дорівнює 2 з рискою. Тут так само звідси n дорівнює 3 потрібно домножити на щось, щоб було мінус 1. Це мінус 2 з рискою. Звідси p 3 з рискою множити на щось, щоб було 0. Це 0. Далі, звідси Можемо так от 3 з рискою t дорівнює 2 множимо, знаємо, що в нас, ну або виписуємо, що 1 мінус 2 з рискою множиться на m, і звідси t буде дорівнювати мінус 1 з рискою. Ну, якщо ми підставимо замість m 2 з рискою. Далі звідси 3 з рискою e дорівнює 0 з рискою мінус 2 множимо на n. Якщо ми підставимо замість n мінус 2, вийде, що в нас 3 з рискою e дорівнює 0 з рискою плюс 4 з рискою, і це звідси буде дорівнювати, що e дорівнює 3 з рискою. Далі звідси а дорівнює, якщо замість P у нас вже є, P у нас 0, так, 2 на 0 буде 0, тобто а у нас дорівнює мінус 1 з рискою. Звідси b дорівнює 2 з рискою, і звідси c дорівнює 1 з рискою. Тепер, відповідно, в нас є всі ці коефіцієнти M, N, P, T, E, A, B і C, які ми підставляємо сюди, замість в S і R. Тобто S дорівнює. В нас йде там mx в четвертому. M у нас 2 з рискою, x в четвертому. Далі йде плюс nx куб, n мінус 2х куб. Далі плюс px квадрат. P у нас 0, тому ми його не будемо писати. Ну, і далі у нас x плюс tx. T у нас іде мінус 1, мінус 1х і плюс e, e у нас дорівнює 3, плюс 3 з рискою. І далі r запишемо, яке дорівнює ax квадрат, де в нас а мінус одиниця, тобто буде мінус 1 з рискою х квадрат. Далі плюс bx. B в нас, як бачимо, 2 з рискою, тобто плюс 2 з рискою х, і плюс c, де c у нас одиниця, плюс 1 з рискою. Ось і маємо нашу остачу r. Тепер можемо перевірити з попереднім, що ми розв'язували. Як бачимо, при діленні кутом і при діленні методом невизначених коефіцієнтів R що тут, що тут однакова. Ось ми і розв'язали перше завдання з індивідуального завдання. Дякую за увагу.